Так, давайте почнемо розмову з останньої такої інформації про те, що Сенат Сполучених Штатів остаточно схвалив допомогу Україні на 61 мільярд доларів. Давайте так по правді, напевно у нас десь певна навіть така ейфорія багатьох людей є сьогодні. Цей законопроєкт про фінансування набрав 79 голосів за. Із 60 потрібних проти проголосувало 17 сенаторів. Ми можемо оцінювати про те, що зброя є, тому що є інформація, що вона вже просто практично на кордонах, і це питання часу і найближчого часу. А як бути з воїнами? Тому що є побоювання, що все ж таки мобілізація не врятує цю ситуацію. У нас можуть бути проблеми, що зброя буде, а воїнів не буде. І чи такою буде літня кампанія цього року, на ваш погляд? Давайте говорити відверто, воїни нікуди не дінуться, тому що, як би там не було, попри всі перипетії з самим законодавством, з яким танцювали слуги народу. Але я знаю дуже багатьох людей, які в принципі кажуть, як, ну, сам військомат, звичайно, не піду, але якщо вже буде повістка, то ну, як, треба, каже, йти. Ну, Далеко ходити не буду. Знову ж таки, один з моїх племінників нещодавно подзвонив, каже, слухай, каже, я би хотів би десь би повчитися. На FPV літати, кажу, а що таке? Ну, то ж каже, вже скоро каже, рівно ж каже, повістка електронний кабінет, треба буде реєструватися, повістка буде. Я вже кажу собі, бригаду підібрав, куди піду. от, Але хотів би трошки поновити навики, бо він сам по собі раніше займався такими речами, як квадрокоптери і так далі. О, ну, Пошукали там, які там поблизу є центри, де можна підучитися, та й все. Та хлопець собі пішов. Тому сказати, що геть воїни пропали і лише залишилися, лише ті, що в окопах, ну це теж буде нечесно, несправедливо. От, хоча, з другої сторони, звичайно, перепетії з законом про мобілізацію будуть ще довго, тому що давайте говорити відверто, навіть після того, як вже закон ми вважаємо, що вже він ну, підписаний, все вже там дається якийсь там термін пер... часу для того, щоб зробити той кабінет, там 60 днів, якщо я не помиляюсь, от. І отримавши повістку, все рівно солдат, потенційний солдат буде ще відправлятися мінімум на місяць, а й на більше на полігон, на бойове злагодження, якщо підрозділ новоформований і так далі. І в цьому контексті ну, перше підкріплення, скажімо так, лише надійде восени. Ми говоримо зараз про те підкріплення, яке стосується нового закону. Але мобілізація і сьогодні відбувається. Бо не всі ці кадри, які показують операція, так званий бусік. Що то є єдиний спосіб відправити людей до війська? Ну я ще раз наголошую: ну не всі ж лише в бусики, десь там ловлячи закинуть. Хоча ці перегиби на, на направлені на дискредитацію самої мобілізації, і це теж треба визнавати. Тому такі речі повинні розслідуватися. Ну умовно кажучи, десь там на нижніх воротах зупинили машину з сім'єю. Чоловіка вкрали, відправили в військкомат. А жінка з дитиною залишилася на трасі. Ну ну слухайте, ну це ж теж не негідна не річ, і в цьому контексті я би вважав би, що розслідування мають відбуватися, і за викрадення людей має йти покарання, як за викрадення людини, бо це не є вручення повістки і так далі. Ну от я так до цього відношуся. Тому м, солдати будуть. Другий момент дивіться, українців неможливо заставити йти щось робити. Українців неможливо. За гроші там спонукати виконувати ті чи інші дії. Слухайте, ну не за мандарини ми виходили на майдан з дерев'яними щитами. Правда, ну не за ковбасу, не не, не за якісь преференції. Люди гинули ідучи з дерев'яними щитами проти озброєних беркутівців, розуміючи, що може загинути, але розуміючи мету, ціль і ідею. Так от українці вони такі є. І на превеликий жаль, емоцію отої мобілізації суспільства, емоцію страху. Бути знищеним, а зараз головна теза має бути, ну насамперед, це бийся або здохнеш. Ну я перепрошую, але так воно є. Так от цю емоцію збили оцими прогнозами: дві-три неділі, два-три дня. Ялта в Кри... літо в Криму і так далі. І це дуже погана річ. Ну але це провал комунікації з боку сьогоднішньої влади за допомогою єдиного марафону і всіх інших темників, які розсилає офіс Єрмака м, на чолі з їхнім главним політтехнологом по доляком. Якщо повертатися щодо допомоги сполучених штатів, це можливо буде десь таке банальне запитання, але все ж таки, на ваш погляд, яка основна важливість, що все ж таки ця допомога до нас їде, і коли вона може бути, от яка у вас є інформація, які є припущення, коли оця допомога остаточно так вступить в дію. Ну давайте говорити відверто. Вона вже в принципі сама по собі вже в дорозі запакована, в лежить на палетах, можливо, і загружена в транспортні засоби, тому що в принципі всі розуміли, що рано чи пізно це мало би відбутися, і як кажуть, американці, і всі інші там відповідно країни НАТО в рамках цієї майбутньої допомоги готувалися, а не чекали. Що знаєте, сьогодні проголосували, а завтра почнемо готуватися, а через місяці будемо відправляти. Вони розуміли реалії, що все-таки надіялися, і ми так само надіялися, що вдасться це питання вирішити. Тому питання, коли вона вже приїде фізично, можливо, десь вже вчора перетнуло кордон, ми ж не знаємо. Я вам дивився, поляки розблокували блокаду кордонів. Може, вже там спокійно щось поїхало, Ну, ми ж теж не знаємо. Ну я, звичайно, жартую, але якщо серйозно. Давайте говорити відверто. Питання допомоги це не лише фізичний приїзд зброї в Україну. Ну умовно кажучи, беремо до прикладу Грецію. Греція каже, що ми готові віддати Петріт, якщо буде гарантії США щодо ненападу з боку Туреччини і фінансові гарантії. І у цьому контексті, а що ж таке фінансові гарантії? Так це ж і є оце от частина цієї допомоги. Бо різні програми існують для підтримки України: одна програма дати українцям зброю, яку виготовили в США. Друга програма викупити зброю в інших країн, де вона є, але не використовується під під гарантії заміни або оплати з боку того ж того самого США. І таких програм є декілька. Тому, наприклад, позиція Греції в цьому контексті якраз одна із підтверджень, яку ж саме фінансову гарантію, звідки ж її брати, так оце з цієї допомоги вона й береться. Ну і другий момент, давайте говорити відверто. Саме політичне рішення сполучених штатів, якщо розглядати його з точки зору політичного, не тільки там економічно, там гроші це зрозуміло, а політичне рішення воно дає. Можливість іншим країнам фактично мати надію, що курс не міняється, і продовжувати ті дії, які вони робили. Ну Британія той же самий Ріші сунак каже, То нам треба переводити економіку на воєнні рельси. Ну урок України нас цьому навчив. Тобто, ну я не бачу поки що формування сміливості в пана Шольца щодо ракет Таурус, але тим не менше, знаєте, ну так звана війська страху сформована, така якась є. От ми говорили раніше, що там Німеччина. Приймає таку позицію, напевно, у них це якась історична пам'ять щодо боротьби проти Росії. Вони до сих пір не зрозуміли, що не Росія перемогла нацистську Німеччину. А перший український фронт, другий український фронт, перший білоруський фронт там ну наприклад розуміє, да? Тобто, що це е, другий фронт е, союзників, тобто, але от німців ну на превеликий жаль пана Шольца, напевно, якась такий історичний страх, що десь там в душі сидить, і він ті Тауруси труситься. Хоча з другої сторони ми чуємо заяву про ракети Атакамс, а отже. Пам'ятаємо тези Шольця, нехай спочатку дадуть атакам, тоді я, значить, щось там буду думав. Ну, не, не, Я, звичайно, не сказав, але угу. в, такому, в такому контексті. Е, тому я думаю, що це все воно елементи ланки одного ланцюжка, і воно зв'яжеться в єдине. М -м, у Нас немає іншого варіанту. Ну і європейці розуміють ті ж самі країни Балтії. Ну, Наприклад, сьогодні я читав новину, що в Литві в цивільному населенню сказали понаводити лад е в своїх підвалах. З метою, там, а якщо вдруг щось, то щоб ви могли їх використовувати як бомбосховище, наприклад, Да? тобто mm -hmm. весь світ зараз напру... напружився, тому що ну реально Росія це страшна країна, яка погрожує фактично багато кому. А я нагадаю, що Литва, Польща це якраз Сувальський коридор, Калінінград, ну тобто, це якраз та частина земної кулі, куди булавою починає махати союзник Росії Білорусь, яка отримала ну. Ми чули заяви Путіна і Лукашенка, яка отримала тактичну ядерну зброю. То чому, чому не готуватися до таких речей? Тому я вважаю, що це все воно ну так би мовити, грає якраз таки на руку Україні, а наше завдання битися або здохнути. У Нас тут іншого варіанту немає. Але все ж таки мусимо говорити про те, що через такі зволікання певні сполучених штатів ми трохи стали заручниками ситуації, трохи багато втратили часу, і поступово фронт просувається на захід, коли йде, доведеться використовувати другу лінію оборони, от на ваш погляд, на ваші думки. Ну давайте говорити відверто. Не можна так виключно говорити, що через зволікання Сполучених Штатів я вважаю, що, наприклад, початок будівництва оборонних споруд на Запоріжжі лише в лютому. А розмови про цю лінію оборони ішли ще за часів залужного зліта. Ну вибачте, тут які нам тут ще сполучені штати потрібні. Або на кшталт позавчора я подивився. От був тендер. Підтримку зелених насаджень в місті Краматорськ, тендер на 3 мільйони гривень. Тобто ну ідіоти, ну в них слухайте, ну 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 придурки, ну як назвати, ще, ну в них до лінії фронту 20 кілометрів. Вони 3 мільйони на зелені насадження, на догляд за тими насадженнями. Ну ну, ну, як? Як, ну Які так. це ворота візе. Тому тут не лише через затримку. Є проблеми з за затримку сполучених штатів. Тут є проблеми в голові наших чиновників, які ніяк не можуть успокоїтися. Ну, Кубраков вчора вийшов, сказав, що гроші на дороги за півроку на перше північі, от нам платить, але придеться просити бюджет щодо перерозподілу. Просити парламентів, щоб проголосували зміни до бюджету, щоб ще на дороги дали грошей. Ну, ну ну як ще назвати. Ну ну як мені це назвати? Сєпари, зрадники? Ну як це назвати можна в цьому контексті. Е, тому я би не, не лише наголошував би на тому, що uh -huh. затримка західних партнерів при української системи, взагалі всієї на воєнні рейки, про це вже крикма кричать всі. Uh -huh. Ну давайте. Тобто, нам треба теж показувати, що ми це робимо, а не озеленення і дороги знову в них в голові. І що їм за. Та за Запорізь так Краматорськну двадцять кілометрів Запоріжжя до лінії фронту 40 кілометрів. Ну слухайте, ну ну це ж яким треба бути ідіотом. От щодо просування фронту на захід, так дійсно є, тому що росіяни тиснуть. В них є колосальна перевага в людському ресурсі, і саме головне в них нікуди не дівається перевага в техніці, в артилерії, в, в танках, в броньованих автомобілях і так далі. Росіяни вже давно налагодили виробництво шахедів. Як би там не було, вони давно налагодили виробництво безпілотників. А ми чекаємо десь ті мільйон безпілотників, які анонсував президент Зеленський. Нагадаю, що вже ми маємо фактично ну травень місяць вже скоро. Вже 4 mm -hmm. місяці так, прошло. Отже, з того мільйона, мінімум 1300 вже должно літати десь там над російськими mm -hmm. головами. А я не знаю жодного підрозділу, який забезпечений був би е, тим з того мільйона е, ос, е, повністю безпілотними системами. Тому Все, через, воро... Все через волонтерів лише. Так, зараз ну це все лежить на плечах волонтерів. Богодякувати, хоч перестали розмитнювати волонтерів з тими, як я кажу, розмитнювати ну, доїти волонтерів з тими е, на, назвами товари подвійного призначення. Пам'ятаємо історію з мавіками, де в нас на кордоні прикордонник казав, що це товар подвійного призначення. Неде в світі не подвійного в Україні, в якій війна все вже подвійно. Вже волонтер має проблему. Треба порішати. А потім дивуємося, звідки вмитників і в е, дома яхти в Іспанії чи в Італії, і так далі. Е, до речі, прикордонника Мула вик... виправдав е, наш самий гуманний суд. Пам'ятаєте, в нього була так звана мулиця. Фотографіями в Парижі uh -huh, де так. ж військовослужбовиця прикордонної служби, не знаю, як вона звільнилася під час воєнного стану. Ну це питання вже інше. Ну, тим не менше, муло виправдав наш суд і все. Він графік, чиста не віно. Ну це дуже прикра історія, але повертаючись до вашої теми, фронт іде на захід, росіяни дійсно тиснуть і вони мають цю можливість, тому що тому що фактично тотальна перевага в повітрі, а це використання керованих авіаційних бомб, рівняє. Землею будь-які оборонні укріплення наших військових і росіяни безнаказано себе поводять в повітря, що би нам допомогло. Ну блуждаючі пектори е ці патріоти. З десь приблизно з нормальним радіусом дії там вони є і 100 кілометрів. Фактично відбили би російську авіацію на 100 кілометрів. А я наголошую, що каби вони використовують там 30-40 кілометрів. Ну зараз є розробки до, до 90 кілометрів. Росіян же є якісь розробки. Ну фактично, все це лайно не літало. Бо якби воно не літало, би ми пам'ятаємо, як блуждаючий Петріот допоміг за два тижні, скільки там 14 чи 15 літаків російських при, при присадили. Ну, все, це була б зовсім друга історія. А знову ж таки, а дещо тих патріотів набрати. Тому е, це все звичайно прикрі історії, але давайте говорити відверто. Ну, ми воюємо проти другої армії світу. Можливо, хтось хотів обцінити подвиг моїх побратимів, розповідаючи, що ми воюємо там з якимись там чмобіками. Ні, mm -hmm. ми не з чмобіками воюємо. Вони вміють воювати, вони можуть воювати, вони мають чим воювати. За ними стоїть потужна економіка, яка до сьогоднішнього дня. Заробляє на торгівлі з західними країнами. Ну, слухайте, росіяни заробили за 22-23 рік більше 550 мільярдів євро. А ми з вами сьогодні говоримо про американську допомогу на 60. Ви розумієте? От парадокс тому да, парадокс. тут фронт. Ну, Рухається так звичайно, це правда. Продовжуємо наше спілкування з паном Ігорем Лапіним. Обов'язково підпишіться на наш Ютуб канал. Відреагуйте на тези від пана Ігоря. А я хотів ще з вами якраз поговорити про Єрмака і всю ту парафію, тому що стрімко рухаємося до точки управлінського колапсу, і це помічаємо замість системних рішень. Поступово так іде укріплення вертикалі Єрмака. Все зводиться насправді до Єрмака. І ми розуміємо про те, що жодні протести неможливі, жодні десь такі тези не завжди дослухаються. Як діяти? Що взагалі робити? Ну, На даний момент інформаційно роз'яснювальна робота, те, що ми з вами робимо. А якщо серйозно, напевно, це колись вийде в заголовки, але як Зеленський казав, я з ним прийшов, я з ним і піду. Лапін каже, що рейтингу залежного Зеленського м -м, десь приблизно так. Ну скажу так, тезу Зеленський його породив. Він в лапках Єрмак, його і похоронить. Цікую. Я говорю зараз про рейтингу залежного Зеленського. Та, тобто Єрмак його похоронить ну реально, тому що Зеленський ніяк не може зрозуміти, що самоусунення від виконання своїх президентських обов'язків саме в цьому контексті управління всередині країною. Так, з однієї сторони, формально він юре, ну він президент, це зрозуміло, але вся кадрова політика заточена на Єрмака, а ми дивимося, а що ж кадри Єрмака роблять. Ну давайте почнемо з чого можемо почати. Не зможемо закінчити Резніковим чи почати резніком, та нема різниці. Фактично всі креатури Єрмака рано чи пізно зашкварюються в скандалах. Питання зараз не в тому, більше зашкварюється, менше зашкварюється, але Єрмак всім своїм видом показує, що він керує країною. І журнал Тайм цьому свідок, який опублікував, що непливовичою людиною є Єрмак. Зеленський виконує фактично формальну річ в управлінні всередині країни. І, на превеликий жаль, він це сам допускає. Питання е, Єрмака, ну воно буде стояти звичайно дуже гостро, але ви знаєте, я вам скажу так: рано чи пізно це закінчиться і закінчиться серйозними проблемами для них всіх або для держави України, е, тому що сформувавши таку чітку вертикаль, фактично заточивши під управління під себе послушних рабів у вигляді монокоаліції, призначивши на всі кадрові, як то кажуть, посади своїх людей. Єрмак набуває влади більше ніж Янукович. Тоді скажіть, будь ласка, а що хто тоді Зеленський? Ну а українці? Ви ж пам'ятаєте? В нас же ж ну ми, точка ми, кипіння може такі, підійти, та. точка кипіння якась може відбутися. А тепер уявіть, що закінчився стан війни, воє, ще воєнний стан, бо стан війни в нас до сих пір ніхто не ввів. Закінчився воєнний стан, і це все відкрилося. Оця вся точка кипіння. І от ми маємо демобілізованих мільйон. Військових, які приїхали додому, і їм дома дружини там родичі розказують. Ви подивіться, що перетворилася наша країна, поки ви були на війні. А ця мільйонна армія вона вміє вирішувати швидко проблеми. І ніхто вже з коктейлями, ніякі протести ходити не буде. І скільки би броні для правоохоронців не пролобіювала, зелена команда, скільки би заброньованих правоохоронців не було, це їх не врятує, бо вони забулися знову ж таки уроки історії. Ну, не весь Беркут був проти майданівців. <розумієш> Розумієте, Та? Не вся поліція була проти майданівців. І другий момент ну, ніхто не буде з Бруківкою ходити. Навіть зброю ніхто нікому не треба. Армія ФПВ-дронів, <розумієш> От і все. За, за, за 10 кілометрів злетів, десь приземлився. І цей розвиток технологічний він може ну, дуже серйозно нашкодити. Я дуже переживаю за державу України, щоб вона не трісла. Але Зеленський далі продовжує робити свою роботу, надаваючи ще більше можливостей Єрмаку, можливо, це Оманський компромат, можливо, Єрмак тримає сьогодні Зеленського, а не навпаки. Ми цього не знаємо. Я не хочу принижувати роль Зеленського, тому що все-таки ми повинні говорити про інституцію. Mm -hmm. Але коли голова офісу може дозволити собі вийти до журналістів і сказати, я дав доручення премєр міністру Вибачте, будь ласка, згідно яких посадових повноважень ти це зробив? У нас парламентсько-президентська республіка, але знову ж таки, це все легітимізовує не лише президент Зеленський. Давайте говорити відверто, це все легітимізовує парламент України, який складається з зеленої команди з монобіжності. Саме вони своїм голосуванням легітимізовують навіть любе кадрове призначення, яке голосується в парламенті. Розуміючи, що це чергова людина Єрмака. Ну вони ж то це голосують, а отже, вони це затверджують і легітимізують. І от саме в цьому контексті, знаєте, в нас із гоями в свій час стали комуністи. Угу. Потім в багатьох напрямках ізгоями стали так би мовити, риги регіонали. Ну зараз прийшли молоді регіони, які перекрасили зелений колір. Ну це їхнє майбутнє. Аналогічне майбутнє, я думаю, що рано чи пізно цей психоз закінчиться, тому що якщо подивитися на оцю істерію, яка відбувалася під час виборчих перегонів 19-го року. До речі, вітаю в лапках українців, які вже живуть 5 років в цьому треші, угу. от так, от якщо подивитися, то це не була політтехнологія. Ні. Це був психоз спровокований тими чи іншими подіями, серіалами, маніпулятивними висловлюваннями і так далі. Я неодноразово пригадував, пам'ятаєте? Ну ви можливо пам'ятаєте. Ну, бать mm -hmm. батьки то теж точно пам'ятають. Біле братство у нас таке було. Пам'ятаєте? Не пам'ятаєте? Ні, да? не ну, це пам секта така була. Ну mm -hmm. це на рівні психозу була секта. Очільники всієї секти посадили. Ну mm. аналогічна історія в Україні. Ну давайте говорити відверто. Якщо так все було добре з серіалом Слуга народу, яко, де, де який нам впарював порядну людину, хорошого учителя, який mm. буде їздити на ровері, то чому, якщо не помилює Болгарії, перед виборами заборонили цей серіал? Ну mm. от чому, якщо я покажу картини е, розстрілу українського парламенту президентом Зеленським всього серіалу в Ютубі, то мені цей Ютуб забанять. Напевно, щось таке в тому є, а в нас це транслювалось нон-стоп 24 на 7 на протязі років. Та що ж ви тоді хочете? І ну, люди та Тоді така історія і вийшла. Тому посилення вертикалі Єрмака воно буде вбивати рейтинги і впливовість зеленського, який просто буде на його фоні, на фоні Єрмака виглядати нікчомним. Ну і якщо ви подивитеся на фотографію Таймс. Mm -hmm і подивити там, де Єрмак сфотографований, і на такі ж самі фотографії на тому ж самому фоні наберете. Просто Зеленський, там банкова, е... як там драбина. Там можна написати там чи мішки з піском. То ви подивитесь, як виглядає на тих фотографіях. До речі, фон той самий вибраний. Зеленський, як виглядає Альфа і Омега в одному ліце Єрмак.